Бажаю здоров'я та слава Україні! Ну, що я хочу сказати, вже менше 3 місяців, а саме не менше, а рівно 3 місяці лишилось до того, щоб всі військові частини перейшли на використання єдиного журналу обліку особового складу. Значить, методичних рекомендацій мінімум, працівників у вас, як завжди, мінімум. Тому якби моя робота пішла в те русло, щоб оптимізувати, зробити краще сам журнал, саме процес формування цього журналу. Ну, значить, дивимося, у нас трошки змінилось вікно з параметрами. Тепер у нас табель та сам ЄЖОС перераховується окремо. Взяв я цю думку з колег з Міністерства оборони, а саме з програмного забезпечення «Імпульс», там табель окремо формується. Ну і, в принципі, це логічно, тому що сам ЄЖОС вам потрібно 2 рази на рік роздруковувати, хоча обіцяли, що, можливо, його роздруковувати не потрібно буде. І, значить, сам табель потрібно друкувати раз на місяць. Ну, спочатку я хочу почати з самого ЄЖОС, тому що з ним якби питань менше. Значить, у нас тут є дві кнопочки, які перша кнопка – це груповий відбір. Тут я не перейменував це вікно, треба зробити буде якось. От, значить, сюди ви закидаєте айдішники військовослужбовців, яких ви хочете перерахувати. Я як зробив, взяв з особового складу, просто скопіював цей стовбець, Ctrl-C, і прямо тут в груповий пошук його і закинув. Тепер у нас інша кнопка «Перерахувати» зробить перерахунок. Які дані вона перерахує? Перерахує саме там історію посад з ID посад та з датами, коли займав ці посади. Перерахує там призначення, виключення і все таке інше. Для цього у вас в змінах мають бути записи. Ну, знову ж таки, хочете, не хочете, вам ці записи потрібно якось відновлювати. Дуже добре, якщо в когось вже база якась була така більш-менш, де ці всі зміни фіксувались. Якщо цього нема, ну, я просто не знаю, <laughs> як вам далі рухатись. Отже, виникає попередження. Значить, це може зайняти значний час. Ну, звичайно, якщо ви за всю частину робите перерахунок, це може зайняти там хвилин 5. Або 10, або 15, дивлячись, яка у вас військова частина. Я нещодавно знав, що у нас вже формуються цілі бригади з лінійними батальйонами. От, я ж натискаю так, тому що я сам на комп'ютері, інші користувачі не можуть мені завадити там редагувати якісь записи. От, якщо у вас там по локальній сітці якось щось зроблено, то краще от хлопців відправити чи там дівчат відправити на перекур, щоб вони трошки погуляли, щоб зробити перерахунок. Перераховую, там в мене штатка тут ця не сильно велика, досить швидко перерахувала. І натискаю «Сформувати ЄЖОС», він тепер формується Набагато швидше, значить, цей файл вже існує, він зберігає файл ЕЖОС тою датою, коли ви робите. Натискаєте цю кнопку, і я просто заміняю, бо я вже робив, тренувався, дивився, що виходить, що не виходить. В принципі, виходить все. От. Робиться це набагато швидше, тому що я там придивився. Ну, єдине, це от просить якісь рівні конфіденційності, щось з захистом зв'язано. Не знаю, як це відмінити. Ну, не пробував це відмінити. От. І в нас є і ШПО, і особовий склад виключені. Знову ж таки, для цього, щоб у вас це все заповнялось. Наприклад, якщо ви побачите особовий склад, то побачите, що тут індекси посад, які обіймали, пусті. Чому? Тому що я там під час запису якогось відео видаляв дані про цих військовослужбовців, що вони там зараховані на військову службу чи зараховані на посаду. От, і тільки про там, от, двох цих лишились записи. Саме в таблиці зміни. Коли я зробив перерахунок, то все в них зникло. От, значить, по виключеним тимчасовим це все те саме. От, можливо, десь якісь поля ще не додаються, це вже треба дивитись, буду дивитись по своєму масиву даних, а ще краще, якщо ви будете по своєму тестувати і мені якийсь фідбек давати. От, статистичний облік став краще, швидше. От, перелік індексів посад, все те саме. Ось ваші посади, які у вас були. В принципі, це єдине, що сходиться з тим, що нам диктує Міністерство оборони України, те, що у вас унікальний індекс на кожну посаду має бути. Командир першого відділення, командир третього відділення і другого – це різні індекси посад. От, ну і тут запит невеличкий з вашої штатки буде тягнутися для того, щоб розуміти, щоб оцей статистичний облік зробити. Такий ЄЖОС, він, в принципі, не сильно помінявся, я трохи тільки поправив методику заповнення полів тут, щоб це було швидше. В принципі, він зараз формується досить швидко. От, так, ну, можна зберігати, не зберігати. От. І друга частина цього відео, вона саме до табелю звернена. Значить, подивився я декілька каналів даних, які мені повідомили наступне, що саме цей табель – це заміна добової відомості, яка раніше кожен день друкувалась. От. Ну, але добова відомість у нас, в принципі, формується дуже легко кожен день, одною кнопкою ця добова відомість формується. А от табель як вести, ну, я, чесно, тут хочеться плакати, тому що я розумію, що таке навіть окремий батальйон, і ви маєте вести за всю частину цей табель, і там проставити чи плюсики, як рекомендують, чи відпустка, чи відрядження за всю частину, навіть якщо у вас в батальйоні там 500 військовослужбовців, от, це все треба зробити. Враховуючи те ще, що військовослужбовці можуть переходити з підрозділу до іншого підрозділу в межах вашої військової частини, і тому вам треба його показувати двічі в цьому табелі. Ну, давайте я сформую табель, значить, він зовсім повністю перероблений, він якраз враховує зміни в особовому складі. Якщо там військовослужбовець, ну давайте для початку я сформую так.
Теж питає, чи замінити. Заміняємо. І ми дивимося, що в нас тут буде геть маловато. От. Займається багато часу, ну я так скажу, хвилин 15 може зайняти, наприклад, у мене зайняло. От, в мене досить потужний комп'ютер, щоб це все обраховувати, але все одно він звернутий до сервера, на якому це все лежить. Тобто, дивіться, в нас підтягнуло тільки Гриневич, Паляницю і Гнатенка. Чому так? Ну, знову ж таки, тому що відсутні інші якісь дані про призначення на посади на інших військовослужбовців. Якщо ми зайдемо в картку, подивимося, що тут пусто. Чому так? Бо коли я там інші якісь відео записував, я видаляв записи про їхнє там призначення чи ще щось. Давайте для приміру ми зробимо наступним чином. Знайдемо нашу військовослужбовцю Гриневич, а Гриневич я безпідставно, я так розумію, що видалив зі штатки. Тому ми глянемо, що у нас тут Гриневич прибула на яку посаду? На 22-гу посаду вона прибула, і це 11 ID. На 22-гу посаду ми поставимо Гриневича. Це, мабуть, під час запису останнього відео чи передостаннього я її видалив. От, поставимо її на посаду, вона була там, але все одно її в табель підтягнуло. Чому? Тому що був запис саме в змінах, що вона прийшла на посаду, а запису, що вона пішла з посади, не було. Тому тут якби цілісність все зберігається. Ну, давайте ми для Гриневич Катерини зробимо ще запис. Подивимося в штаті, куди її можна перемістити. Ну, це старший солдат, давайте її от сюди кидаємо. Фізично кидаємо її сюди, але цього мало, от я її перемістив в штаті. Для того, що в змінах треба поставити, що вона на 20-ту перейшла. От, це буде зміна посади, скопіюю зверху. Номер наказу сьогоднішній поставився. Давайте номер наказу тут не важливо конкретно, якийсь сотий поставлю. Поставлю, що вона в середині місяця, там 15 числа, перейшла на іншу посаду. От якийсь номер наказу скопіюю, не так важливо. Ну, як не важливо, через те, що в мене такі дані з голови взяті, от на 20-ту посаду перейшла. В мене і досить часто виникають якісь помилки незрозумілі. Якщо це все вести згідно того, що у вас в штаті, то, в принципі, таких помилок буде менше або взагалі будуть відсутні. Ну, давайте табель я закрию. Ось є у нас вже запис на Гриневич Катерину, перейшов її в карту, що вона змінила посаду. Змінила, і навіть на це є наказ по строєвій частині. От. То що ми робимо? Ми, значить, переходимо в ЄЖОС і формуємо табель. Робимо загальний, а, до речі, не сказав, так, тут помилку треба якось опрацювати буде. Значить, з вашої штатки от, можна вибрати список, за який підрозділ по БЧСу вам треба формувати табель. Якщо це невеличкий підрозділ, там 100 військовослужбовців, то табель сформується там хвилини 2-3. Я ж роблю загальний, у мене тут нема що формувати, але зараз ми побачимо, що в нас має Гриневич на дві строчки розділитись. Так, дивіться, у нас є Гриневич тут і Гриневич тут. Тут вона була до 14 числа, 15 числа вона перейшла на іншу посаду.
І вже рахується в роті охорони. Це згідно відповідно того, як мені пояснили це вести саме з центру цих прийняття технологічних рішень. Тільки одне не пояснили, як можуть, наприклад, окремий батальйон, де в персоналі по штату там 4 людини, це начальник, який постійно вирішує якісь питання, це офіцер, який робить, наприклад, наказ по строєвій частині, і це штаб-сержант, в якого теж там якісь обов'язки, і діловод. Тобто, на кого скинути ведення цього табелю, щоб взагалі його зробити і щоб взагалі це відповідало тому, що є. Ну, я наразі відповіді на це не бачу. Тому пропозиція от така, що ви берете програмне забезпечення і в кінці місяці там з матюками якось формуєте цей табель автоматично. Тому що от зараз, якби в мене 4 людини було, 4 людини в штаті, так як воно зараз тут показало, то поставити плюсики на цих 4 людини, чи там відрядження, відпустка, це не є великою проблемою. До речі, давайте от закриємо, покажемо, що ми в КТВП, якщо ми візьмемо, знайдемо. Так, тут помилка, яку я не поміняв. Тут чогось з руснявого не міняє ці дві кнопки. Знову ж таки, забувся зробити це в кінцевому файлі. В своєму файлі вже поправив. КТВП ми маємо. Давайте додамо то, що в нас, хто в нас був там, Паляниця, здається. Паляниця був. Давайте відпустка. Знову ж таки, місто Львів. Ідей зараз мало. Поставимо, що він, дата наказу це буде не сьогоднішня, а знову ж таки 15-го, але це тут не сильно грає роль, що він з 16 по 22.05 у відпустці. От, і зразу йому закриття зробимо автодату, що він уже прибув. Типу він з'їздив. Давайте перевіримо, як це буде працювати. ЄЖОС, формуємо табель загальний, заміняємо файл. От, і дивимося, є в нас такий Паляниця, і ми бачимо, що він був у відпустці, але чомусь по 30 число. А, чому так? А тому що, <laughs> ну, все правильно, тому що я в КТВП очищаю фільтр, поставив йому, що він 31.05 прибув. От. Давайте поставимо йому там 25.05. До чого я це все веду? До того, щоб у вас коректно формувалось це все, і ЄЖОС, і табель, у вас має бути коректні дані записані у відповідній таблиці.
І це не досить таки легко. Значить, дивимося, Паляниця, все, от проставило, що він з 16 по 24 був у відпустці, 25-го він прибув. Все згідно відповідно, я так перевіряв виборочно військовослужбовців на реальному масиві даних, але ну, от 100% сказати, що от у вас ці циферки будуть добові відомості співпадати, так, скільки тут підраховує просто кількість плюсів. От, знову ж таки, не сказали там при огляді ЄЖОСу, а що робити, якщо людина якби фізично присутня, але з непонятних мені досі причин вона прийшла без продовольчого атестату і тому не рахується на продовольчому забезпеченні. Це така от проблема, на яку варто комусь звернути увагу. От, але, тим не менш, що я пропоную? Ви берете застосунок в мене, звертаєтесь до мене. Я нагадую ще раз, застосунок абсолютно безкоштовно. Я надаю базову версію за додаткову там доплату. Це тільки там модулі на формування наказу по строєвій частині, по особовому складу, тому що там шматок роботи зроблений, от, і в принципі воно того коштує, я так скажу. І берете, користуєтесь. Так, можливо, там через півроку десь завезуть вам імпульс, тому що вже там трохи випадає реклама, що от вони починають виходити на ринок. Поки що цього імпульсу нема, він буде безкоштовний, там буде все абсолютно те саме, але ви там прийдеться, наприклад, коли військовослужбовець прибуває, потрібно буде кожен документ, який я просто сюди закидаю методом drag and drop, потрібно буде створювати під нього картку, під припис картку, під наказ по особовому складу картку. Все набагато зашитіше і ну, збільшувати треба об'єм кадрових органів у військових частинах. Цього зроблено не буде. Хто буде це вести, яким чином, хто буде навчання цього особового складу проводити, не знаю. Ну, що я хочу сказати, тут теж я так уже зрозумів по спілкуванню, що не всім легко дається користування цим застосунком, тому от я просто рекомендую, щоб у вас був під рукою технічний спеціаліст якийсь. Можна його прикомандирувати там з іншого підрозділу, ну, це набагато полегшить роботу. А наразі, що я хочу сказати, всім добра, підписуйтесь на канал, ставте лайки, може щось з цього вийде.